Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки дня. По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, динамічною, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», наші війська ведуть позиційні бої з метою покращення положення по лінії фронту. Нашою авіацією та ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад двохсот двадцяти вогневих завдань, в тому числі з метою руйнування логістики окупантів. Ворог несе значні втрати в живій силі та техніці. Окупанти продовжують обстріли мирних громад. Вчора ввечері та близько опівночі ворог завдав ударів по Кривому Рогу крилатими ракетами. Звуки вибухів були чутні жителям багатьох районів міста. Втрат немає, є руйнування на одному із промислових підприємств. З метою безпеки була перекрита одна з доріг, було проведено ретельне обстеження місцевості, після цього рух було відновлено. Ми бачимо, що під ударами ворожих ракет опиняються багато міст України, тому ще раз переконливо нагадую, дотримуйтесь правил повітряної тривоги, бережіть себе і своїх близьких. І ще один момент. Дотримуйтесь інформаційної безпеки і, як то кажуть, інформаційної гігієни. Якщо щось серйозне, обов'язково буде офіційна інформація. Не треба вигадувати, пересилати фейки про нібито колони швидких і тому подібне. Також не варто публікувати фото з місць реальних прильотів. По-перше, не сійте паніку, по-друге, не допомагайте ворогу, ворогові коректувати. Що стосується інших районів на нашому напрямку, то Нікопольський район та місто Нікополь орки вночі обстріляли з Ер Ес Зе Ве «Град», пошкоджено близько десяти житлових будинків, дев'ять господарських споруд, церкву, автовокзал, кафе, кілька магазинів, дитячу центральну бібліотеку. У селі Кам'янське поранена п'ятдесятирічна жінка. Вдень у Криворізькому районі окупанти обстріляли Зеленодольськ та Велику Костромку. Без втрат. У Нікопольському районі орки завдали ударів по Нікополю, Червоногригорівській, Марганецькій громадам, також без втрат. Надвечір був обстріл по місту Зеленодольськ із Ер Ес Зе Ве «Ураган» та Мирівській громаді Нікопольського району. Наслідки уточнюються, попередньо без втрат. Триває розмінування території Криворізького району. У Зеленодольській громаді сьогодні знешкоджено одразу двадцять дев'ять ворожих касетних елементів. У Кривому Розі ситуація стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та Зе Се У. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, забезпечено стабільну роботу всієї важливої інфраструктури, соціальних служб та міського комунального транспорту. Місто завершує підготовку до нового навчального року в складних умовах, бо за п'ятдесят кілометрів від нас йдуть бойові дії.
Тому комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у зв'язку з постійною загрозою ракетних ударів окупаційних військ, які вони завдають по містах України, для забезпечення безпеки дітей у Кривому Розі, як і в інших містах Дніпропетровської області, навчальний рік школярі розпочнуть в онлайн форматі. Тож усі заклади освіти від початкових класів до вишів, ну, безумовно, і профтехосвіта, і технікуми, приступають з першого вересня до онлайн навчання. Ця практика для наших вчителів та учнів не нова. Раніше був ковід та фейкові мінування, пам'ятаєте. Наші педагоги та діти вже давно розуміють, як працювати та на яких платформах у режимі онлайн. Дистанційно з нами будуть навчатися також криворізькі діти, які змушені були виїхати до багатьох країн. У нас є зареєстровані з Польщі, Німеччини, Нідерландів і навіть з Мексики. Ті, хто зареєструвався. Також дві з половиною тисячі учнів, що виїхали із тимчасово окупованих територій, перевелись до наших шкіл. Це наші нові криворіжці. Та за традицією про наші мирні перемоги на міжнародному турнірі з тхеквондо, який відбувався в Естонії, вихованець ДЮСШ номер десять Кирило Абрамяк виборов друге місце у ваговій категорії до тридцяти шести кілограмів. Вітаю спортсмена, його батьків та тренерів. Як і раніше, дотримуємося спокою, витримки, всіх правил військового стану, віримо у наші Збройні Сили та нашу перемогу. Тихої вам ночі, дорогі земляки, скучної. Слава Кривбасу та слава Україні!